Шановні обухівчани, я хочу висловити слова вдячності всім, хто був небайдужий до того, що ми причепурили своє місто до Великдня. Адже пройшов тільки місяць благоустрою, який оголошений міською радою, а ми вже з вами зробили велику, велику справу, корисну справу. Ми з вами відремонтували в першу чергу ці дороги, які необхідно було підремонтувати. Ми зробили вже перші кроки, адже сьогодні тільки пройшло дві неділі тепла, а ми вже зробили дороги і до наших кладовищ, і там, де вони вимагали самого необхідного втручання. Я хочу подякувати всім без виключення і підприємствам, керівникам підприємств, установ, організацій, які зробили максимум зусиль для того, щоб наше місто виглядало достойно, для того, щоб сьогодні ми гордилися своїм містом і зустрічали гостей, які б також разом з нами раділи, який наведений лад і порядок в нашому місті. Адже ми причепурили всі дороги, які входять в наше місто, саму територію міста. І дуже хочеться звернутися до кожного, сказати, давайте не будемо смітити, давайте любити своє місто. Тому що місто починається з квартири, з будинку, з присадибної території, прибудинкової території і за межами цього. Я так вірю і хочу, і прошу вас, і благаю, допоможіть утримувати наше місто чистим, красивим і охайним. двадцять п'ятого квітня знову оголошується всеукраїнська толока. Також прошу вас долучитися до цієї толоки, вийти і зробити ще місто нашим красивішим, висадити дерево і зробити ту добру справу, і показати майбутнім поколінням, як треба любити і природу, і наше місто.